45 серпня, 1259-та доба війни. Ворог атакував Україну балістикою і безпілотниками. Є загиблі і поранені. Українські хлібороби, попри постійні обстріли і атаки російської армії, продовжують збір урожаю. Скандали і конфлікти у підгородному дійшло до руку прикладства. Сюжет з громади наших кореспондентів. Про це та інше дивіться далі. В студії Валерія Баранець. Вночі сили протиповітряної оборони збили над областю три безпілотники, повідомили в повітряному командуванні. Кілька разів агресор атакував Нікопольщину ввечері та вранці. Під ударом були Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Ворог застосовував безпілотники та ракетну систему залпового вогню. Град дронами російська армія поцілила також по маломихайлівській громаді Синельниківського району. Виникла пожежа. Понівечені авто минулося без загиблих і постраждалих. Російські війська атакували Україну. Ворог спрямував 46 ударних дронів типу шахет і безпілотники-імітатори різних типів. Атакував також балістичною ракетою Іскандер М. Сили протиповітряної оборони знищили 29 дронів. Про це повідомило командування повітряних сил ЗСУ. Зафіксовано влучання 17 безпілотників та балістичної ракети на східному напрямку. Крім того, сталися падіння збитих уламків у трьох локаціях на південному та північно-східному напрямках. Детальніше про ворожі атаки. Масована ракетна атака російських військ сталася на місто Лозова Харківської області. В результаті зазнали пошкоджень критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор і залізничний вокзал. Є поранені серед мирного населення. Зокрема, постраждали двоє дітей. Також підтверджено загибель залізничника та поранення ще чотирьох працівників Укрзалізниці частина міста залишилася без світла. Під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами та авіаударами перебувала Херсонщина. Російські військові пошкодили п'ять багатоповерхівок та вісім приватних будинків. Сільськогосподарські об'єкти. На жаль, через російську агресію дві людини загинули. Ще сім дістали поранення. З них одна дитина. Окупанти завдали понад 400 ударів по Запорізькій області. Зруйновано житло та інфраструктура. Є поранені. Двоє людей загинуло внаслідок ворожої атаки на Степногірськ. Через ворожий удар, спрямований на Пологівський район, загинуло подружжя. Колектив телеканалу д 1 висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. Про ...втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1120 чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять понад 1 мільйон 58 тисяч осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 49 тисяч 620, крилатих ракет 3 555. Держава буде й надалі підтримувати наші міста, наші громади східної частини України. Відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову, бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні Харків, Харківщина, дуже сильні наші люди. Спочатку бойові бригади, Вовчанський напрямок, 57-ма бригада. Далі позиції 92-го окремої штурмової бригади. Дуже ефективні бригади. Я дякую вам, воїни, за кожного знищеного окупанта. Відзначив хлопців державними нагородами. В обох бригадах дуже відверто поговорили. І про те, як вже працюють важливі рішення, які були ухвалені, зокрема, про пряме фінансування для бригад, передусім фінансування на дрони. Дуже важливо зараз дати більше можливостей бригадам, так само дати. Можливості самостійно за своїми потребами, за своїм вибором купувати також пікапи і інші необхідні засоби. На жаль, досі багато юридичних складнощів, бюрократії. Ми будемо все спрощувати і давати більше можливостей нашим бригадам. Завтра я збираю ставку. Ми обговоримо там все, що сьогодні почули від наших військових, плюс розвиток контрактів в армії. Щоб контракти можна було розширити, в тому числі на основі досвіду контрактів 18-24. І вже я говорив з очільником області, з очільником міста про додаткову фінансову підтримку для бригад на Харківщині, які виконують бойові завдання, це те, про що ми говорили з хлопцями сьогодні. В 57-й бригаді, звісно, є речі, які залишимо не публічними, те, про що говорили з комбатами, але теж спробуємо все це реалізувати. Важливо, що у Харкові сьогодні поспілкувалися з нашими громадами, з представниками бізнесу, шкіл, вишів. Я вдячний усім за роботу в Харкові, заради Харкова та всієї нашої України. Держава буде і надалі підтримувати наші міста, наші Громади східної частини України, зокрема, це стосується спеціальних умов для бізнесу на прифронтових та прикордонних територіях, щоб зберегти робочі місця та зберегти наше українське виробництво. Багато нюансів ми обговорили вже з прем'єр-міністром Юлією Свириденко і очікую доповідь про програму дій для прикордонних територій. І ще одне. Особливо тут в Харкові бачили сьогодні з хлопцями і дівчатами дуже юними, але вони, вони вже знають, чого хочуть, якими хочуть бути, та що їхній вибор це Україна, незалежна Україна. Ми усі виборюємо одне незалежність для України, і це битва, яку ще належить виграти, всім разом, всім українцям, всім українкам. Абсолютно впевнений, що ми це зробимо. Україна завжди буде незалежною, завжди буде сильною, саме такою, як наші люди. Дякую вам, люди! Слава Україні! Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д1. Ми продовжуємо серію репортажів про ситуацію у підгородному. Нагадаємо, тамтешню громаду лихоманить від внутрішніх конфліктів депутатів і міського голови підгородного. Люди чекають конкретних дій від місцевої влади натомість гучні скандали вже дійшло й до руку прикладства. Дивимося сюжет з громади. Мер в нього Побив нас руками і ногами. Жительки підгородненської громади так розповідають про міського голову Андрія Горба. Вони травмовані, перебинтовані після огляду в лікарні і шоковані нападом. кажуть, це сталося прямо у сесійній залі на засіданні виконкому. Мої діти мною гордяться, бо що двоє на фронті. І я прийшла за ним, до нього за допомогою. От себе. Він же мене штовхнув і кин. Він мене взяв і вот так кинув між цими троями. І ще далі. Іще далі. Я почала орати. А він навіть а він не повернувся і не сказав. Що воно тут, де що воно тут. От у мене синяки. Вот у мене синяки. От у мене замотане. От у мене замотане. Приїхала до Горба. Андрея Ивановича за помощью, потому что я инвалид. Я хотела попросить у него какой-нибудь допомоги, чтобы он мне помог. Но он мне не, не дал никакой допомоги, а только швырнул, как собаку, между трубами, яки, трибунами. Я этого не ожидала, я этого не думала. И вообще я его всегда уважала как человека. Осля сьогоднішнього дня я не знаю, що мені думати і як мені жити далі. На виконку ми завітали підтримати нашого старосту. Ні, ніяких поганих запитань ми не задавали нашому да, мерові. Ми тільки спитали. Е, власне, а я однього такого не ожидала. І, ну, ми всі прекрасно знаємо його амбіції, його поведіння, але ну, щоб він на жінок стягав руки й ноги, ми такого не ожидали, звісно. Жінки, за їхніми словами, після побиття мером звернулися за медичною допомогою. Сам же Андрій Горб ні в день інциденту, ні наступного з ними не зв'язувався, не вибачався і не цікавився, як вони почуваються. Одна з жінок вагітна на момент запису розмови ще була у лікарні під наглядом медиків. Якою була реакція мера на те, що ви особисто впали? А він до нас підходив. Він навіть нічого не спросив. Це була фізична розправа. За секунди він розкидав нас просто як тряпок. Є в нього настільки багато емоцій, сили і все остально. На пожалуйста, Харків, Донець, Запорожжя. Я щось жінка везу, возю туди гуманітарну допомогу і не боюсь. А він, чоловік, далі Дніпра не може поїхати. Да? Як ви зараз почуєтесь? Ну, Нога дуже болить. Взагалі почуваю, себе не важко, Сустав пошкоджений. Що вам сказали, ніки? Ну, Ще буду обстежувати сухожилля, а забій сустава є, вже, це вже факт. – Ви теж впали? Ні, він в мене новою. <сум> Ударив ногою. Ударив новою. Тут з боку, коли пихнув, маленький остався, так. Тобто така поведінка не відповідає публічному діячеві, взагалі людина поводила себе ну, неадекватно і незрозуміло в стінах міської ради. Ми звернулися в поліцію, у нас прийняли заяви. Що там було? Забої у нас усіх забої легкі. Одна Слава тобі, Господи, що у нас жінка у нас одна госпіталізована. Молим Бога, щоб з нею було все гаразд. Так як вона вагітна, це неприпустимо. Постраждалі від фізичного насильства мера Андрія Горба зазначають, що подали чотири заяви в поліцію на його дії. Кажуть, вони хотіли до нього звернутися із наболілими питаннями для селян Спаського, а натомість отримали удари. Замість виконання посадових обов'язків сесійна зала перетворилася для горба на місце для нападу з кулаками на жінок. Місцеві розповідають: ні громада, ні депутати не сприймають його як очільника громади. Двічі вже йому висловлювали недовіру і звільняли, але двічі він поновлювався судом. Мені не важко це згадувати, мені обидно, чому мої один уже брат інвалід, а то другий час на Харкові. А цей присосався так до нашої громади, що не може її відпустити. Ну, чому так? Взагалі. Чому ті люди і хто хоч, йому давав хоч, право? І він їм просто не дає ні робити нічого. Такого нахабство я не бачила ніде. Підтвердженням цьому стала і чергова сесія підгородненської міської ради, яка так і не відбулася. Це пуста сесійна зала підгородненської міської ради. 53-я сесія тут не відбулася вже вкотре. На засідання прийшли лише 12 депутатів. Намагалися тут отримати коментарі міського голови підгородного щодо його поведінки на виконкомі. Пане, ви викомі. цей вчорашній інцидент? Я навіть, я навіть не знаю, хто це. Там були жінки літнього віку, я навіть не знаю, хто там. Дивіться, це провокація однозначно. Вони спеціально вчора зібрали людей для того, щоб зробити провокацію. розумієте? Ну, – і... Провокувати на якісь дії. Можна завершити вами? – Ні, ні, вибачте. Ну, немає сенсу просто ніякого розмовляти. В коли мене називають фашистом. А... Ну я ж вас не називаю фашистом. Можемо завершити просто, з вами? Думаю, ні, ні, Просто я не, теж я не даю коментарів. Ви боягуз і просто утікати. Ви вчора заховалися від поліцейських, закрилися в кабінеті і впали на дно. Оце ви. Дякую за увагу. Тож у підгородному робота міського самоврядування фактично паралізована. Це у той час, коли невідкладних рішень потребують ветерани, освітяни вимушено переселені усі незахищені громадяни. Коли відбудеться чергова сесія, невідомо. За станом здоров'я жінок, які за їхніми словами постраждали від дій міського голови горба, і за розглядом їхніх заяв правоохоронцями і за життям громади, ми слідкуємо і надалі. Подробиці повідомимо згодом. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов, новини Д1. Продовжуємо випуск. Попри постійну небезпеку ракетних атак та обстрілів, українські аграрії працюють для забезпечення продовольчої безпеки. В Україні вже обмолочено майже половину площ, засіяних зерновими і зернобубовими культурами. Серед регіонів лідерів за обсягами збору залишається Одещина, хліборобу якої намолотили понад 3 мільйони тонн зерна. Провідні позиції у рейтингу мають аграрії Кіровоградщини та Полтавщини. Крім того, до обмолоту проса приступили на Дніпропетровщині та Херсонщині. Кримінальна хроніка. СБУ викрила ще одну спробу агентурного проникнення російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ до Сил оборони України. Більш детально речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім. Військова контрозвідка служби безпеки викрила ще одну спробу агентурного проникнення російської воєнної розвідки, більш відомої як гру до сил оборони України, за результатами дій на випередження на Дніпропетровщині затримано мобілізованого до бойової бригади Державної спеціальної транспортної служби Міноборони України, який працював на ворога. Як встановило розслідування, військовий був завербований окупантами одразу після мобілізації до відповідного підрозділу. Головним завданням агента було коригування повітря. Тряних атак РФ по силах оборони у Дніпропетровській області задокументовано, що фігурант злив російській спецслужбі геолокацію військової частини, де він проходив військову підготовку. Потім агент почав збирати координати суміжних формувань сил оборони, по яких окупанти планували здійснити ракетні удари. Військова контррозвідка СБУ завчасно викрила крота, задокументувала його контакти з російським гру і затримала. Слідчі СБУ у Дніпропетровській області повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 кримінального кодексу України. Це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією май... Продовжуємо інформаційний випуск. На Дніпропетровщині залучають ветеранів та ветеранок до професій у сфері логістики. У межах проєкту надається безоплатне навчання. Учасники та учасниці отримають індивідуальний супровід у пошуку роботи і можливість відвідувати партнерські компанії. Телеканал, де 1 спільно з українським культурним фондом, продовжує реалізацію проєкту Media Skills інклюзивна медіашкола». Тривають онлайн і офлайн заняття. Наскільки це цікаво та корисно дітям? Дивіться у нашому наступному сюжеті. Поринь у світ змі медіа інклюзивна медіашкола, особливий проєкт, спрямований на підтримку та навчання дітей та молоді з інвалідністю. Вони опановують навички тележурналістики та режисури, дізнаються про основи монтажа, вчаться брати інтерв'ю, писати сюжети та записувати стендапи, знімають свої перші відео, випробовують себе у ролі ведучих. Чергові заняття для нових учасників проєкту провели безпосередньо на телеканалі, де 1 ви прийшли до нас у гості на телепроєкт медіашколи інклюзія. Ми з вами познайомимося дуже з багатьма представниками змі Медіа. Ви здобудете деякі навички в операторській справі. Ви познайомитесь, як створюються самі програми на телебаченні, як вони монтуються, як працюють журналісти, редактори. У нас є діти, які ще 5 років. По тому, коли починався цей проект, «Медіашкола», в нас навчались дітки, і декілька з них залишились з нами співпрацювати на телеканалі. 124 дитинки і підлітка з усієї України. Це і Львів, це і Одеса, і Київ, і Тернопіль, і Ужгород, і Полтава, і Харків, тобто вся країна. Деякі з них працюють з нами в онлайн-режимі, а деякі, як ви, приїхали до нас в студію, до деяких ми виїжджали от всім цим складом, ще й більше, наприклад, як в Кривий Ріг. Ми починаємо з вами працювати. У нас буде 15 уроків, тобто 15 тем, з яких ви зможете уявити себе, що таке медіа. Ще раз бажаю вам успіхів. Дуже рада, що ви на нашому каналі. У нас сьогодні з вами дуже такий день насичений. Ми все зможемо сьогодні обговорити. І за 15 уроків ви отримаєте таке стале уявлення, що таке журналістика, що таке медіа і що таке телебачення. Заняття проходило дуже жваво. Дітям дійсно було цікаво. Вони брали активну участь в обговоренні різних тем з задоволенням. Відповідали на запитання і поділилися своїми враженнями від курсу занять у медіашколі. Розповідають дуже корисне для нас, показують цікаві відео. Розповідають, що це таке, що таке журналіст. Журналістика. Ну і так, мені дуже цікаво. Цікаво, що буде на наступних уроках. Що ми будемо робити? Мені прям дуже цікаво. Дізнаюсь дуже багато нових. Речей і тому так це цікаво, навіть якщо цим не, будеш, ну, не будемо займатися, то все одно ці знання можуть нам згодитися у майбутньому по своїх особистих справах. Медіашкола в цілком може допомогти комусь обрати свою ціль і роботу, якби, ну, щоб. Цій людині або дитині подобалася робота і щоб він цим міг заробляти собі на життя. Мені тут цікаво просто послухати, от що я можу от дізнатися нову, нового. Тут Просто я от тут як послухав, тут я дізнався, що є от якісь там ще нові жанри, як радіо, журналістика, там там, різновидності цих от Жанрів можна сказати, де ж так. Це, це корисно, да, цікаво. Може якраз для других людей світолят може відкривати. Окрім цікавих занять для дітей працівники телеканалу Д 1 провели екскурсію. Батьки зацікавлено спостерігали за емоціями своїх чат, яким надзвичайно сподобався цей навчальний процес. Я мама двох синочків, які сюди прийшли на цей проект Еріка та Девіда. Я взагалі вважаю, що такі проекти для таких дітей треба влаштовувати, тому що вони, вони допомагають отримати впевненість в собі, да, отримати знання. Які потрібні да, в журналістиці, там відеозйомці, так. зараз діти дуже і вони постійно в гаджетах, да і я вважаю, що ці знання вони тільки будуть корисними і допоможуть вибрати майбутню професію. Всі працівники телеканалу, які спробували себе ще й в ролі кураторів-наставників, теж відчули незабутні емоції, бо саме такі спілкування сприяють розширенню світосприйняття та розумінню людської психології. Я вперше став куратором. Дуже такий цікавий досвід. Напевне, що особисто для себе спробувати щось нове. Це було дуже незвично цікаво спробувати. Мені здається, доводилося так готуватися, готувати різні певні матеріали. Цікаві, головне, тому що це діти. Їм потрібно доносити інформацію не так, як там, наприклад, доросла аудиторія, яка вже вступила до університетів. Що коли можна м'яко кажучи сухим текстом їм пояснювати, а потрібно якось цікаве, інтерактивчик, якийсь, щоб вони могли краще зрозуміти і засвоїти отриману інформацію на цих лекціях, дуже сподобалося спрацювати з дітьми в не так активно. Відповідали на запитання, майже всі відповіли кілька разів. Вони дуже активно взаємодіяли, активно слухали, ставили різні запитання. Якщо їм було щось не зрозуміло, взагалі дуже сподобався урок, який я провів для них з основ та історії журналістики, і думаю, вони теж цим були захоплені і їм дуже сподобалось, тому що в кінці дуже така була вау-реакція, і я дуже вдячний, що довелося з ними попрацювати. Мені здається, взагалі це дуже така чудова ініціатива, чудовий проект, тому що ми можемо навчити показати основи журналістики для певних. Категорії дітей це дійсно може стати таким рушійним вагоном, який зможе підштовхнути їх стати нашими майбутніми колегами. Особливий проєкт Skills інклюзивна медіашкола» – це унікальна можливість для дітей та підлітків з інвалідністю зробити свої перші медіакроки. Такі заняття не бувають нудними. Вони мають індивідуальний підхід і адаптовані під учасників. Це не сухі лекції, це жваве спілкування і перші спроби відчути себе у майбутній професії. Офлайн заняття тривають, продовжується також. І онлайн уроки для дітей з різних міст України телеканал «Д1» спільно з українським культурним фондом продовжує реалізацію проєкту «Медіаскілз – інклюзивна медіашкола». Вікторія Галка, Віталій Шалдов, Сергій Толкач, новини «Д1». Новини спорту. Київське Динамо продовжує свій шлях на євроарені. Сьогодні у першому матчі третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів з футболу українська команда зіграє проти клубу Пафос, який представляє кіпер. Матч відбудеться у Любліні. Початок гри о 21.00 за київським часом. І на останок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні вівторок, 5 серпня. В обласному центрі хмарно з проясненнями. Температура повітря від 20 до 31 градусу із позначкою плюс. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Нікополі від 20 до 32 градусів вище нуля без опадів. У Синельниковому та Павлограді від 18 до 32 градусів тепла. Опадів не очікується у Самарі від 19 до 31 градусу, із позначкою плюс також без опадів у кривому розі та жовтих водах від 17 до 34 градусів вище нуля. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал Д1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче. Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. В студії працювала Валерія Баранець. Слава Україні!